Напередодні тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи у Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся вечір-реквієм. Ліквідатори аварії, їхні родичі та небайдужі до трагедії коростенці зібрались разом, аби вшанувати тих, хто, ризикуючи життям, кинувся у вогонь, аби врятувати Україну та увесь світ від страшного радіаційного полум'я. У заході взяли участь міський голова Коростеня Володимир Москаленко, помічник народного депутата України Володимира Арешонкова Наталія Кирийчук, голова Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції Артур Дерев'янко, голова міської організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Недощак. Всі виступаючі говорили, сьогодні ми згадуємо тих людей, хто тоді просто виконували свій обов'язок і ціною свого життя рятували мільйони українців від екологічного лиха. Ці герої навіть не здогадувалися, що багато хто з них загине. Ювілейні знаки, які були виготовлені до тридцятої річниці Чорнобильської трагедії, отримали вдови ліквідаторів. Під час заходу були вручені грамоти та подяки людям, причетним до ліквідації наслідків аварії, за їхню багаторічну і сумлінну працю, високий професіоналізм та активну громадську позицію. Хвилиною мовчання було вшановано і померлих чорнобильців. Повну версію вечору реквієму можна буде побачити найближчим часом на каналі Коростень Телебачення.